Всім доброго дня! Вітаємо в Центрі підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Тернополі. Сьогодні в нас в гостях тренерка, коуч з професійного розвитку, з розвитку бізнесу Оксана Винницька. Два слова про себе, будь ласка.
Всім привіт, дорогі тернополяни і гості міста. Мене звати Оксана Винницька, я є бізнес-коуч, практикуючий бізнес-тренер з розвитку лідерства команди продаж. Я вже от десять років працюю з малим та середнім бізнесом у розвитку лідерів, команд та продаж. І сьогодні хочу поговорити про продажі, як збільшити ефективність, як зацікавити клієнта, і як зробити так, щоб продавати дорого і без заперечень.
Насправді це питання цікаве і нам, в тому числі в «Дія.Бізнес», тому що ми теж маємо платні послуги, які ми намагаємось продавати своїм клієнтам. І деколи буває таке, що вони кажуть, знаєте, дякую, нам не цікаво. Що ж робити в такому випадку?
Мгм. Почнемо з того, що ж таке взагалі продаж. А для когось продаж – це впарювання, це обмін товару на послугу. Але якщо це концептуально, то продаж – це задоволення потреби клієнта. Потреба є клієнта або ж немає, ми маємо її сформувати. Продаж – це завжди емоційний процес прийняття рішення, а логіку ми пояснимо пізніше. І ключове в продажах – це надати рішення клієнту. Перший лайфхак – це допомогти клієнту е, у його вирішенні питання. Але в чому твоя унікальність як е, твого товару чи продукту? В чому твоя особливість? Чому має клієнт купити саме у вас? Чи є у вас три причини, чому варто купити у вас? Пропишіть їх, будь ласка. Чому клієнт каже, мені дорого, не цікаво, давай я подумаю і так далі. Перша причина – це вічлива відмова. Я просто не хочу у вас купувати, є альтернативний варіант. Друга причина – я дійсно хочу порадитись, подивитися, де є альтернативні варіанти, співставити ціни і зважити так раціонально. І третій варіант, насправді, що за запереченням дорого часто стоїть е, заперечення «я подумаю, не на часі», або «я не бачу цінності», тобто я не показав під час презентації товару, в чому цінність, чому я маю заплатити ціну. І поставте собі е, в першу чергу таке завдання, як продажник, а чи є в мене аргументи в користь свого продукту, чи сам би я в себе купив? Якщо на відповідь дорого ви кажете, та це нормальна ціна, то насправді це сьогодні так не працює. Є інструменти техніки, і трішки розкажу, як обробляти правильно заперечення.
Ну от мені здається, що я не здатна на емоційну покупку, що я кожен раз настільки тверезо оцінюю і раціонально все, що я хочу купити, так зважую, прям максимум, що я можу купити емоційно, це от помаранчевий чохол на Аліекспресі.
Раціонально. Угу. Так.
Бо це мені подобається, то причому я цього дуже хочу, так?
Є інтерес, є бажання, я це хочу.
А от, от я, мені, я тобі себе переконую, що я дуже-дуже раціональна в своїх покупках.
Угу.
Хоча інколи, а як от іншим людям, як їм потрібно слухати емоцію, чи все ж таки більше виважено оцінювати ті покупки, які їм необхідні?
Угу.
І як, вибачте, тут якраз працювати з продавцю в даному випадку?
Насправді,
Давити на емоцію чи більше пояснювати?
е, е, я прихильник емоційного підходу у роботі з клієнтом. Поясню, які є вісім емоцій і як їх правильно включати. У нас є емоція страх або вини. Чорна п'ятниця, що дедлайн.
Ви будете себе звинувачувати, що ви не придбаєте, і це я бачу, що вам підходить, подобається. Якщо ми бачимо щирий інтерес у клієнта, то ми можемо надавити на цю емоцію. Але в більшості випадків я рекомендую візуалізацію майбутнього. Ви будете собою гордитися, коли ви отримаєте тобто рішення клієнта, що він буде відчувати, як він буде використовувати цей смарт-, смартфон додатково, наприклад, як функціонально і емоційно, тобто перевести в картинку майбутнього, продати йому цього відчуття комфорту, зручності, тобто коли людина розуміє, як вона практично буде його застосовувати. І разом з тим треба розуміти тип клієнта. У нас є ділові, емоційні клієнти і аналітики. У нас має бути презентація під кожного з них в залежності від того, який тип сприйняття. Наприклад, діловому ми чітко по суті кажемо, дивіться, от перше, друге, третє, для вас результат по суті, як вам, що скажете?
Ну, це для мене воно підходить, так.
Дуже чітко, конкретно результат прибуток. Для емоційного то треба увага, і що, ви, що ти будеш відчувати, кайфувати, тобто продавати йому, власне, це відчуття. Для аналітика ми маємо дати йому багато різних деталей, аналітичних даних, де він може перевірити компанію, далі там надійність, гарантії і так далі. І кожного ми маємо типувати клієнта на етапі встановлення контакту і підлаштовуватися саме під тип клієнта. І зацікавити його своїм продуктом. Як знати, що ти зацікавив своїм продуктом? Часто продавець робить дуже таку типову помилку. Він перетворює свою презентацію в одностороннє говоріння і не задає запитань. Коли є презентація, не можна зробити паузу, ми маємо задати запитання на інтерес, ризик, альтернативи, якісь сумніви.
Угу.
Як вам загалом? Одні з запитань прошу записувати. Як вам загалом? Що скажете? Інший варіант. Я бачу, що інтерес є, але якісь, у мене таке відчуття, що якісь певні сумніви. Скажіть, будь ласка, в чому саме? Там, виробнику, в ціні і так далі. Третій варіант. Клієнт каже, я хочу подумати. Так, звичайно, ми завжди підлаштовуємося, приємно, треба час, щоб зважити. Це все нормально, я вас розумію. Я ставлю себе на позицію клієнта. І в той же час я зв'яжуюся без але, в той же час, скажіть, будь ласка, а що зараз заважає прийняти рішення? Які ще додаткова інформація потрібна? Я питаннями, задаючи питаннями, веду діалог до продажу. Клієнт каже, я хочу порадитися з дружиною. Так, це нормально, щоб зважити всі за і проти. Я теж так роблю. Я стою разом з клієнтом, я розумію його проблематику, він важко приймає рішення, уявляю, скільки у вас вже часу пішло на купівлю того, наприклад, комп'ютера чи тої техніки. А, а в мене буквально одне запитання. Що сподобалося там в презентації товару, а що поки є якісь стосовно того сумніви? Я не залишаю клієнта, тобто не відпускаю з клієнта після заперечення «я подумаю», бо переважно «я подумаю» – це обов'язково є хибне заперечення. Треба уточнити і вийти на то істини дорого. Дорого ціна, і чому, чому клієнти кажуть дорого? Мабуть, такі заперечення найчастіше, так?
Так, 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 мені теж так здається.
От дорого, дорого і я бачив дешевше, тобто це кардинально.
Маємо зрозуміти, що є алгоритм роботи з запереченням, і а, ви собі от візьміть п'ять пунктів в алгоритмі роботи з запереченням. Я маю вислухати заперечення, не сперечатися, а прийняти, що є е, сумнів клієнта, і я не борюсь з запереченням, а я його просто приймаю. Вислухати перший пункт. Другий, я маю психологічно умовно приєднатися. Не повністю сказати, так, дійсно дорого, це, це повна згода, а умовна згода, так, дійсно, ціна важлива при прийнятті рішення. Так, дійсно, по бюджету важливо вкластися. І я вас розумію, але без але. Після того я задаю третій пункт, уточнююче запитання. Хочу уточнити, інтерес до продукту є, тільки є якісь певні сумніви. Правильно розумію? Давайте ще раз повернемося до нашого, може не до кінця вам пояснила там цінність цього продукту, що ви отримаєте. І я в четвертий пункт переходжу знов в аргументи і закриваю угоду. Я заперечення опрацьовую, дорого, я подумаю. Може бути три-п'ять заперечень на етапі контакту з клієнтом, але вони йдуть всі по цьому алгоритму. Отож, коли заперечення дорого, як ми його можемо опрацювати? Я розумію, що ціна важлива. Я хочу уточнити, а що крім ціни ще має значення? Ну, мене цікавить тільки ціна, я бачив дешевше. Так, є різні ціни, варіюються від двохсот до трьохсот доларів на мій продукт, я навіть бачила за сто доларів. А в мене питання, а чому там не купили, якщо бачили нижче? Якщо б ціна була однакова, де б ви купили? Ви розумієте, що питаннями можна клієнта дійсно е, підвести до того, що він хоче і оптимальний, якісний продукт, і по низькій ціні. Але за статистикою клієнти не купують найдешевше, клієнти не купують найдорожче, не купують цей середній сегмент, вони до кінця не розуміють оцеї цінності, за що я маю платити. Тобто йому треба це пояснити, і коли пояснюємо, задати питання в кінці. Я змогла вас переконати в цьому, ну, що дійсно продукт вартий. Це для вас важливо. Клієнт каже, ні, мені головне, щоб ціна була дві тисячі гривень. Ну тоді, значить, інколи буває не ваш клієнт, і не треба за це, як то хапатися за нього і йому доказувати. Він не готовий сьогодні заплатити, але ні сьогодні не означає ні завтра. У вас має бути база клієнтів, з ними треба пропрацьовувати, особливо зараз, в час постійних змін, вам треба працювати з базою клієнтів і е, давати емпатійно їм відчуття, що ви їх цінуєте. Продзвонити їм, не продавати нічого, а сказати, ми дякуємо за те, що ви наш клієнт, ми дякуємо за те, що ви в нас обирали, яка, е, хочемо вам подарувати якийсь бонус і так далі. Сьогодні контакти з клієнтом налагоджувати, коли в нас основне – це допомогти клієнту його рішення, а не фокусуватися тільки на продажах.
І останнє таке в мене питання. От є такий тип клієнтів, от які приходять і кажуть, там, дуже часто вони в кав'ярню приходять, кав'ярня теж намагається ж продати маленьку каву, велику каву, е, печиво, щось там.
Угу. Так, до продажу. <laughs> Ні, дякую.
А є клієнти, які приходять і кажуть: доброго дня, мені, будь ласка, е, середнє еспресо і більше нічого, і більше нічого я брати не буду, не пропонуйте. Що робити з такими клієнтами?
Е, дивіться, коли клієнт е, зайшов на сайт, це таке аналогічно. Зайшов на сайт теж, І побачив якийсь продукт, каже, мені тільки цей продукт. Як підлаштуватися під такого клієнта? Перша методика вдячності і комплімент. Сказати, круто, ви вибрали саму таку смачну нашу ходову каву.
Ви знаєте, що ви хочете.
Ви знаєте, що ви хочете. Мені так приємно мати справу з таким клієнтом, який швидко робить замовлення. Похвалити його і подякувати йому за класний вибір, за оперативність, за швидкість. Взагалі техніка вдячності – це метод з Роберта Чалдіні, така книга «Психологія впливу». Дякувати щодня клієнту, дякую за те, що ми сьогодні сконтактували, дякую за твою думку, дякую за те, що ти зі мною цим поділився. І це дуже цінно, це зближує нас з клієнтом. І знаєте, я просто хочу вам, вам і не боятись продавати, а просто поділитися думкою. Знаєте, що клієнти часто до лате, наші клієнти люблять обирати, наприклад, наш фірмовий чизкейк, я знаю, що він вам точно сподобається. І не боятись запропонувати клієнту. Він може сказати ні, але він прийде втретє. Якщо ви знову спробуєте, він вас купить. Головне подача, як ти подаєш. Чи ти боїшся? Може б ви хотіли замовити, а в нас ще є додатково в асортименті, клієнт скаже ні. Бо треба основний товар з'єднати до е, додаткового, як ти, як це в, ко- в комбінації, в кожного бізнесу є комбінація основний і додатковий, апсел, що ти будеш мати значно більше ком- так, комплекс, комплексне рішення.
Це як з, як з Макдональдсом. Рекламуємо бургери, продаємо картоплю фрі, заробляємо на Кока-Колі.
Так.
Та?
Отримуємо, ви отримуєте комплексне рішення. Ще один такий лайфхак в продажах. Перетворюйте, ми, ми компанія на ринку дванадцять років. Ми маємо стільки замовлень. Клієнт чує я, я, я. Пам'ятайте, що презентація основне, що отримує клієнт, яка його вигода. Перетворюйте ми на ви. Ви заощаджуєте, ви економите, ви отримуєте таку-то користь. Для вас це можливість. Клієнт чує, що це дійсно дбають про його вигоду і для нього це певні ресурси, додаткові можливості і так далі. І чим більше ви запитуєте клієнта, що важливо, чому до нас звернулися, як ви бачите взагалі ідеальний результат співпраці, за яких умов готові працювати, а якщо не сьогодні, добре, ми відкладемо нашу зустріч співпрацю після війни. Але в мене зараз цікавить от одне питання, оцініть мою там презентацію по десятибальній шкалі, що сподобалося, що ні. Я завжди розумію, чи є інтерес до послуг, чи якісь ризики в грошах, в бюджеті, сумніви, альтернативні варіанти. І це вже техніка переговорів, яких я навчаю на офлайн, на онлайн тренінгах, адже в переговорах важливо домовитись і куди зміщуєш фокус уваги. Є такі фокуси мови, але думаю, ми про це вже поговоримо наступного разу, коли приїду в Дія.Бізнес у місто Тернопіль. Фокуси мови в продажах.
От, і якраз ми зараз будемо продовжувати безпосередньо з нашим офлайн-заходом, а за всіма заходами в центрі Дія.Бізнес, де буде також в майбутньому і пані Оксана Винницька, слідкуйте на наших сторінках в соціальних мережах у Фейсбуці та Інстаграмі. А тепер до офлайну.
Дякую.